LifesaverSIM.
Те, що ви тільки що побачили, це не кадри якоїсь комп'ютерної гри відомої іноземної студії. Запевняю вас, це українська розробка від львівської компанії Sandermark. Ба більше, цей додаток є ніщо інше, як ігровий симулятор для розвитку навичок порятунку життя пораненим в умовах бойових дій. Навчання проходить у динамічному середовищі з реалістичною графікою та звуковим супроводом. Під час проходження місії ви зможете накладати турнікет, тампонувати рани та проводити всі необхідні дії за протоколом Марч. Ефект занурення допоможе ефективно розвинути навички. Як зазначено на сайті Дія, це перший навчальний курс LifesaverSIM для військових АСМ. Він створений разом із досвідченими інструкторами та бойовими медиками, відповідає настановам комітету Tactical Combat Casualty Care і стандарту НАТО та враховує всі важливі аспекти надання допомоги на полі бою. Згодом у застосунку з'являться і інші навчальні курси. Завантажити LifesaverSIM можна з Apple App Store та Google Play. При верифікації через Дію кожен українець отримує безкоштовний преміум доступ. В часи війни така ініціатива є дуже важливою для кожного українця. Тож не прогавте можливості підготувати себе до ситуації, коли ваші навички зможуть врятувати життя. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.